Уроки релокації в Івано-Франківську обговорили виклики та потреби бізнесу під час війни. У фокусі експертів три регіони – Львівщина, Вінниччина та Прикарпаття. Чому так, наша Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Задля повної бізнесової картини у трьох західних регіонах України експерти промоніторили щонайменше по двадцять релокованих підприємств. Спілкувалися як з юридичними, так і фізичними особами, а також із місцевими бізнес-об'єднаннями, які їм допомагали. Як виявилося, Прикарпаття від Вінниччини та Львівщини дещо відстає.
Ми намагалися брати і специфіку в розрізі галузей чи видів бізнесу. Це і виробництво, це і сфера послуг, це і торгівля, і громадське харчування. Калуш, за нашими спостереженнями, є дуже успішним прикладом того, як скористатися можливостями, які приносить релокований бізнес. Івано-Франківськ цими можливостями не скористався. Львів чи Львівська область цілеспрямовано працювала над створенням таких мотивацій. У них діє грантова програма, тобто і обласний бюджет, і міський бюджет Львова виділяє кошти на підтримку, в тому числі релокованому бізнесу. У них діє ваучерна програма, тобто де можна отримати кошти на цільові кошти на придбання певних конкретних речей чи задоволення тих потреб, які є в релокованому бізнесу. Тобто там є така цільова підтримка. Обласна військова адміністрація у них, наприклад, теж допомагала із дуже активно, дуже серйозно, цілеспрямовано з розселенням найманих працівників певних релокованих бізнесів. Допомагали знайомствами, проводили навчання з питань експорту.
Проблеми з кадрами, логістикою та земельними ділянками – чинники, які створюють несприятливий клімат для ведення справ на Прикарпатті. Втім, релокація бізнесу до тилових регіонів продовжується. Зокрема, із початком війни лише до Франківської громади переїхали вісім десятків підприємств із центру та сходу країни.
На початку війни дуже багато бізнесу хотіло переїжджати, але однак бізнес готовий був переїжджати на тер-, на готові, е, приміщення, на готові, оскільки ми, ми розуміємо, що місто Івано-Франківськ є невелике місто, і в нас, по суті, більшості це є середнє підприємництво. У нас великих територій приміщень, як таких в місті, не було готових. Бізнес, який переїжджав, дуже багато ми відмовили бізнесу, який б хотів перевести саме харчову промисловість, оскільки це приміщення мали відповідати стандартам.
Рік тому до Івано-Франківська переїхав завод із Запоріжжя.
Спочатку, коли ми вивозили обладнання до міст, ну, до Чернівців, ще не існувало підтримки урядової програми, і тому ми вивозили обладнання власним кошт-, коштом. А, М, В травні місяці нам зателефонували з Івано-Франківської місцевої адміністрації і, ну, предложили цю локацію. Ну, так і сталося. Е, Тут нам все підійшло, були площі, мінімальний ремонт, е, ну, можливість бистро, ну, швидко розгорнути виробництво. З таких проблемних питань це, це кадри.
Проводити зустрічі із місцевим бізнесом та владою – хороша ініціатива задля обміну досвідом та знайомствами, а ще непоганий майданчик для розвитку майбутньої співпраці.
Сьогодні у нас тут є така площадка бізнес-влада і релокований бізнес. І, звичайно, вона дає свої результати. Крім того, візьмемо сьогодні великі наших донатів, великих донорів іноземних, американські компанії, британські компанії, європейські, які допомагають бізнесу у їхній роботі.
Опісля Франківська круглий стіл проведуть у Львові та Вінниці. За результатами дослідження експерти підготували комплексні рекомендації, сфокусовані на покращенні умов для відновлення релокованого та місцевого бізнесу.